Дивіться, як будуть цілуватися наші молодята через півтора роки. Гірко нашим молодим, які півтора роки разом. Гірко! Як будуть цілуватися молоді через сім років. Не, ну то о, це, це вже, це вже файно. Добре. Поаплодуйте, будь ласка, як будуть цілуватися наші молоді через е, дванадцять років. А, гроші, да, да. О, дивись. А вже навіть не хочу вставати, розумієш? Навіть не хочу вставати до тебе. Гірко нашим гостям сімнадцять років разом. Як... О! Нарешті ми почули старосту. Нарешті почули... Що це таке? Ні, давайте ще раз. Гірко, гірко. О, це... Ваші ласки нашим молодятам, поцілуйтеся, будь ласка, від двадцяти п'яти... Що, все? Та підніміться, бо вас всі виділи, підніміться, та, щоб вас всі бачили, як ви цілуєтеся. Гірко нашим гостям! Е, е, так би сусід, тому що сусідку би ти так довго це його не цілував, бо це кому. двадцять дев'ять років! З язиком. Не, все. тридцять три роки разом. Гірко нашим молодим! Файно, але дивіться, але файно. Поцілуйтеся, як ви колись цілувалися тридцять шість років тому. Давайте оплески! Як то було сорок два роки тому? Ваші оплески! Ну, теж так. У вас такий стіл слабенький, фест. Ну, так слабо цілуєтеся, не знаю. Я вибачаюсь, ви разом? Я щось таки подумав, що ви не познайомились на весіллі. Я щось таке знав. Ну, років сорок, сорок п'ять, золотий вік.
Я щось забула.
Ну, це було десь до, за Леніна, чи, чи за Сталіна, за Хрущова, за Єльцина.
То за Сталіна був.
За Сталіна. Тобто, виходить, тридцять четвертий рік, так? Десь так. То це ви вже років шістдесят, десь навіть більше, да? І у мене, звісно, з математикою хріново, я того і, я того і ведучим працюю, бо з математикою хріново. Ну, а ви скільки пам'ятаєте, скільки років разом? Я вже забув. Добре, поаплодуйте, будь ласка, нашим молодятам, ми просимо їх поцілуватися. Як цілувалися? Піді... Да, вставайте, вставайте, що думали? Гірко! Ви це виділи? Оце отак треба цілуватися. Не то, що ви там цьом, цьом, цьом. Отак має бути на весіллі. Що, а що, ще ти хочеш чи що? Ти, до речі, чимось похожий з цими, з цими, з борідкою на цього. Молодець. Та, дивіться, я вам даю триста євро, лиш у збіркасу не несіть ці гроші. В касу не несіть, або можуть... Ні, не треба. Дивіться уважно, бо той чоловік може вас забрати. Бо тут є чоловік той ззаді. Він дуже любить гроші, може них забрати.
Десь Я я вам ще даю гроші, ви тако мали собі наскладали з пенсії. Дасте внукам на день народження, дасте, добре? На якісь... Ви маєте, маєте внуків?
Файне.
Ні, я питаю, чи маєте?
Маю.
Кіко.
А во молодий.
Цей що ззаді?
Молодий.
А молодий. То ваш онук. Нічого собі. Ну, сказала молодий, а не старий. Сказала молодий. Що ти? Така сива борода, ти ще хлопчик. Сідай, то, то, ти, то ваш онук? І слава Богу. Він би то.